Привіт! І давайте сьогодні поговоримо про договірне забезпечення. Розглянемо такі питання. Чи обов'язково договірне забезпечення надавати замовнику саме в день укладення договору, чи можна пізніше? Друге питання. Який відсоток саме договірного забезпечення повинен надати учасник? Чи обов'язково саме той відсоток, який передбачений в тендерній документації? Третє питання. Якщо учасник не надав договірне забезпечення в день укладення договору, чи можна його надати на наступний, скажімо, день після дня укладення договору? Четверте питання, чи можна вносити зміни в договірне забезпечення? Якщо можна, то коли саме? П'яте питання, чи обов'язково в договорі передбачати умови про договірне забезпечення? Чи можна не передбачати? Дивимося уважно, запам'ятовуємо, застосовуємо. Поїхали. Є протилежна практика Верховного суду, що договірне забезпечення – це істотна умова договору, і є практика, що договірне забезпечення – це не істотна умова договору. Я особисто вважаю і підтримую позицію, що це істотна умова договору. Чому? Тому що якщо не надано договірне забезпечення переможцям, є окрема підстава відхилити такого учасника. Далі, чи обо-, тобто ми відповіли, чому договірне забезпечення має бути надано саме в день укладення договору. Якщо це істотна умова договору, значить без надання договір, значить, вважається неукладеним. Отже, тільки в день укладення договору, не на ранок, не на наступний день. Другий палець загинаємо. Чи обов'язково договірне забезпечення має бути в межах відсотку того, який зазначено в тендерній документації? Так, не більше п'яти відсотків зазначено в законі, але в тендерній документації встановлюються умови договірного забезпечення. Значить, якщо тендер на п'ять, значить надаємо п'ять. Якщо менше, значить надаємо менше. Далі наступний палець, третій загинаємо. Чи можна вносити зміни до договірного забезпечення? Можна, але це все має бути не пізніше дня укладення договору, якщо ми маємо надати це договірне забезпечення. Потім можна було б, але якщо ми вважаємо, що це істотна умова договору, то що? Значить, не можна вносити, тому що пункт дев'ятнадцятий не перед, пункт дев'ятнадцятий особливостей не передбачає такого випадку внесення змін.